Вітаю вас, дітки! Сьогодні особливий день для кожного українця. Сьогодні ми відзначаємо свято української мови та писемності. Ми з вами читаємо безліч різних книжок, знаємо різні вірші, співаємо пісні, навчаємося читати та писати. Отож давайте повернемося у минуле та дізнаємось, як же виникла наша мова, як це все стало можливим. Писемність, дітки, існувала не завжди. Колись дуже-дуже давно люди просто малювали слова. Ось це, наприклад, було слово «ліс». А це слово так, людина. А це слово «іти». Отож, речення у ті часи були схожі на малюнки, які позначали наші думки. Наприклад, людина йде до лісу. Дуже довго люди не вміли писати, аж поки цар не покликав двох мудрих братів – Кирила та Мефодія. Кирило та Мефодій були дуже розумними та знали багато мов. І якось вони замислилися, а з чого складаються речення? Поміркували вони і вирішили, що речення складаються зі слів. А з чого тоді складаються слова? З чого складаються слова? Так, зі звуків. Тоді братам прийшла думка намалювати кожен звук окремо. Не гаючи часу, вони намалювали всі звуки української мови та назвали свої малюнки алфавітом. З тих пір в нас з'явилися літери, тобто букви, які позначали звуки. І кожна буква у ті часи мала своє власне ім'я. Наприклад, літера А звалася Аз, що позначало «я». Літеру Б звали Буки, що позначало букви. Літеру В – Веді, від слова ведати, знати. Зараз давайте розгадаємо, про що ж нам кажуть старі літери. Аз – я, буки – букви, веді – ведати, знати. Отож, що нам кажуть літери?
Я букви знаю. Ось про що нам каже абетка з давних давен. Але ж називати кожну літеру окремо довго та незручно. Тому люди з часом стали просто казати А, Б, В і так далі. У нашому сучасному українському алфавіті тридцять три літери, які позначають самі різні звуки. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Дітки, а як ви думаєте, як сучасні люди дізнаються про те, що відбувалося у минулому? Адже тоді не існувало ні інтернету, ні телебачення. Отож, як наші пра-пра-прадіди залишили нам свої повідомлення? Люди навчилися записувати свої знання, свою історію, пісні, казки, вірші. Дітки, давайте пограємо з нашою мовою. Ось ми з вами постійно називаємо різні речі. А чи зможемо ми назвати одну річ по-різному? Як можна назвати місце, де я живу? Це мій дім, моя хатинка, моя квартира, моя домівочка, моя оселя. Ось скільки слів є. А як можна інакше сказати слово «великий»? Ну, наприклад, великий дуб. Як сказати інакше? Величезний дуб, велетенський дуб, превеликий дуб, здоровенний дуб. Отакенний, та ще й руками покажемо, отакенний дуб, гігантський дуб. Ось як багато слів в нас є. А зараз давайте спробуємо сказати по-різному, що цей козак нічого не боїться. Якщо він нічого не боїться, то він який? Спробуйте придумати якомога більше слів.
Він сміливий, він мужній, він відважний, він безстрашний, він хоробрий. Чуєте, як багато слів в нашій мові, тому ми й кажемо, що наша мова сама багата, тобто в неї безліч слів для того, щоб висловити свою думку. Тому усім нам слід більше читати та дізнаватися більше нових слів. Багато людей, діти, присвятили своє життя української писемності. Це Тарас Шевченко, Леся Українка, Ліна Костенко та багато-багато різних людей, які писали казки, твори, пісні, вірші. Хто знає, може, серед вас теж є майбутні українські письменники. Тому зараз я пропоную вам пограти у письменників і створити вірш про нашу мову. Тож, давайте починаємо, слово в риму підбираємо. Мила та чудова українська мова. Українська мова щедра й молода, чиста та прозора, як гірська вода. Мелодійна мова, наче пташий спів. Подивись навколо, скільки в світі слів. А давай спробуємо роздати ці слова. Для Іванка вишиванка. Для дівчата, для жінок є квітучий в нас? Так, вінок. А для дівчинки Улянки є такі гарненькі ляльки. Для матусі і для тата ми збудуємо цю хату. Біля хати, біля млину ми посадимо калину. А бабусі в цьому горщику ми дамо смачного борщику. Так. Ось так думка до думки, слово до слова, так відкривається вся краса мови.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже.